Ну, по-перше, що означає назва? Робота в Україні, програми по дітям, по захисту дітей. Тому тут поговоримо, так? Да? Угу. Добрий день, друзі. Продовжуємо наш ефір і говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Василь Мікула, project-менеджер «Карітас Україна». Добрий день, пане Василю.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо те, що називається, спочатку. Отже, для початку, що таке «Карітас»? Що означає назва, як давно з'явилася ця організація, як давно працюєте в Україні?
Отже, Карітас – це перекладається з латині як любов, як милосердя. І знаєте, один зі слоганів Карітасу України є, власне, що коли ти даєш, ти наповнюєш руку. Коли береш, ти наповнюєш руку. Коли ти даєш, то наповнюєш серце. І тут дуже сильно відображається, власне, що є Карітас. Карітас приходить з любов'ю туди, де потрібна поміч. І цей аспект любові, я би думав поставити на нього наголос, на любов і на милосердя. Чому? Тому що наша місія як Карітасу є не тільки дати продуктовий набір, не тільки дати гігієнічний набір, не тільки відбудувати, а дати людям те, що вони найбільше потребують.
Тобто ви гуманітарна організація?
Ми є гуманітарною організацією, саме так.
Ви релігійна організація?
Ми не є релігійною організацією, але ми є афілійовані з церквою дуже сильно. І якщо ми говоримо про сам Карітас, наша мережа є присутня, по суті, всюди, де є присутня католицька церква. Відповідно, це є більше, ніж в 200 країнах світу.
Як давно працюєте в Україні?
В Україні ми працюємо з 1996 року. Була гарна ініціатива, власне, зайти в Україну, почати в Карітас України це провадження, бо була велика потреба також. І, відповідно, коли було перше вторгнення 2014-го, потреби тільки-тільки і зростали. З початком війни наші потреби в допомозі зросли ще, ще більш значніше.
Ну добре, раз ви вже почали про це говорити, давайте і так. В принципі, ну, дату, яку ви називаєте, колосальний досвід роботи в нашій країні. З іншого боку, можемо точно говорити, що 2014 рік змінив країну, а 24 лютого 2022 року так взагалі колосально змінило, власне, світ навколо нас і, в принципі, нашу країну також. Як змінилася ваша робота?
Скажімо так, Карітас України, можна сказати, вчився з 2014 року, як працювати з ВПО, як працювати у стані війни, як допомагати людям у стані війни. І відповідно до того вже розроблялися проекти і плани, як надавати таку допомогу. Коли прийшла масштабна війна в лютому, можна сказати, що Карітас України був готовий до цього. Ми не знали, коли воно прийде, але ми готувалися до цього. І відповідно ця відповідь прийшла відразу.
Ми знали, що треба відразу мати набори для людей, які будуть евакуйовуватись. Ми знали відразу, що буде велика потреба в гігієні. Ми знали відразу, що буде проблема з генераторами і світлом і так далі. Тому ці речі, вони були першою необхідністю і закуплялися відразу, і ми старалися їх висилати туди, де вони були найбільш потрібні.
Я припускаю, у вас вище прозвучало, що ви працюєте в десятках країн, в 200 країнах світу, так чи інакше ваші колеги, власне, працюють.
Так, більше ніж 200 країн.
Ну і ми розуміємо, що далеко не всі з цих країн благополучні, і ми розуміємо, що також це території, де можуть вестися того чи іншого масштабу бойові дії. Очевидно, цей досвід також якось залучався і в Україні.
Ну, є така організація, скажімо так, ми входимо в сітку організацій Карітасу. І над нами є Caritas Internationalis, який об'єднує кожну організацію. Кожна організація підтримує одна одну. Всі організації є незалежні, але також є як родина, як сім'я. І, наприклад, коли розпочалася війна, для нас Карітас України було великим сюрпризом, коли ми отримали допомогу, грошову допомогу з такої країни, як Сомалі, так? Яка сама живе дуже бідно, а вони бачили нашу потребу і відгукнулись на ню. Так? Тобто не тільки такі, можливо, навіть можна сказати твердо, що ми дуже вдячні Карітасу Німеччині, Карітасу Австрії за великі кошти, які вони надають нашій країні. Але я також розумію, що те, що дала Карітас Сомалі зі своєї кишені, це була значно менша сума, але якщо ми говоримо про ці відчуття, воно набагато більші.
Добре, за якими напрямками працюєте? У вас вище прозвучало продуктові набори, гігієна, медицина. Ну, в принципі, от, готуючись до ефіру, я звертався до сайту безпосередньо вашої організації і, ну, бачимо, що і до повномасштабного вторгнення ціленаправленно працювали. Були проекти по роботі з дітьми, були проекти з внутрішньо переміщеними особами. На жаль, така категорія наших співгромадян з'явилася в нас ще з 2014 року. Були проекти по роботі з людьми з інвалідністю і так далі. Що з цього зараз актуальне, що, можливо, ну, скажімо так, ще більше актуалізувалося, тому давайте про це. Докладніше про проекти і про напрямки роботи.
Про напрямки роботи. Один з, власне, з переваг роботи Карітасу України є те, що ми підходимо до роботи комплексно. Так? Тобто ми не допомагаємо лише продуктовим набором, або лише гігієнічним набором, або лише психологічною підтримкою. Тут є така річ, що дуже багато проєктів одночасно йде. Якщо ми приходимо в родину і ми бачимо, що в цій родині Є проблема з харчуванням, але також в цій родині є проблема з теплом, немає як обігріти домівку. Відповідно, залучається один проект, де надається продуктовий набір, другий проект, де надаються дрова на зимування чи там на комунальні послуги, і інший проект, якщо потребує психологічна підтримка. Якщо в родині є діти, надаються спеціальна підтримка для дітей або для інвалідів, паліативна підтримка, вимушено переміщені особи, дуже широкий спектр роботи. Тобто тут ми можемо навіть розділити так, що Карітас України допомагає як in-kind donation, тобто щось, що можна взяти в руку, так? Там гігієна чи продукти. Грошима допомагає, так? Тому що є багато проєктів, які також передбачають виплату грошової допомоги. І також допомагає такими речами, як юридичний супровід. Багато наших громадян загубило документи, треба відновлювати документи, щоб отримувати допомогу. Чи супровід, навіть, скажімо, ми це називаємо захисту та protection, коли, скажімо, людина старша інвалід, і вона не може дати собі раду в цих умовах, щоб купити лікарство. Вона має гроші, а не може купити це лікарство. Це спеціальна група людей, яка працює, щоб забезпечити ту людину, щоб вона могла дістати все, що їй потрібно. Або вона отримала допомогу, а не знає, як цією допомогою скористатися, щоб вижити. Так? Тобто,
Ну, в принципі, от те, про що ви говорите, ну, от, наприклад, на прикладі Миколаєва, ми бачимо, що у нас тут працює досить велика кількість різних гуманітарних місій, організацій, які декларують, ну, аналогічні завдання і аналогічну мету переслідують. З іншого боку, ми бачимо, що от все одно існує проблема от саме адресності допомоги, щоб допомога, яка надається, особливо там продуктові набори або там інші якісь там матеріальні речі, щоб вона доходила саме до тих, хто їх дійсно потребує. Як у вас це вирішується?
ну, насамперед, в нас є пререєстрація, в нас є блокчейн, тобто де ми перевіряємо всіх бенефіціарів, і ми є також учасником багатьох кластерів від ООНівських організацій, від ОЧА і так далі. Що нам це допомагає? Нам це допомагає дуже сильно координувати нашу діяльність, саме перше. Тобто, якщо ми бачимо, що якась організація вже зайшла в якийсь регіон і працює там, ми, по суті, не йдемо туди. Якщо ми бачимо, що є якась велика нестача, скажімо, в Миколаєві по грошовій допомозі, та, ми заходимо в Миколаїв з грошовою допомогою. Якщо ми бачимо, ну, то як ми координуємо зверху. Пізніше, коли ми йдемо до самої праці, відбору бенефіціарів, ну, в нас є як і гаряча лінія, тобто якщо є якісь зловживання, бенефіціар завжди може задзвонити і зателефонувати, і мушу признатися, що в Україні такі випадки часті і гаряча лінія працює. Тобто ми бачимо шахрайства, і коли вони бувають, ми виловлюємо їх і реагуємо на них.
І також, що нам дуже сильно допомагає, це мобільні команди. Мобільні команди допомагають доносити допомогу там, де вона найбільше потрібна. Тому що в місті люди ще навчилися виживати, їм легше вижити. Якщо ми говоримо про села, про відкинуті містечка маленькі, там є більша проблема. І тут треба, власне, мобільну команду, яка приїжджає на місце і розповсюджує. Плюс велика співпраця з місцевою владою. Ми завжди співпрацюємо з місцевою владою, і це нам також дуже допомагає і відкриває багато дверей.
Я б ще, можливо, звернув увагу, якщо можливо, на декілька аспектів. Наприклад, от серед тих програм, які реалізовувалися і до широкомасштабного вторгнення, була, наприклад, ціленаправлена робота із захисту дітей. Але от тема захисту дітей під час широкомасштабних бойових дій, ну, це надактуальна тема. Можливо, от якось в цьому напрямку також щось особливе, ну, не знаю, реалізовуєте. Якщо так, то давайте також. Мені здається, цей досвід може бути цікавим.
Дуже цікавий досвід, тому я мушу тут зазначити, що Карітас України по Україні, як працює, ми маємо сітку з більше ніж 42 центри, з якими ми співпрацюємо. І ті 42 центри мають також, скажімо так, ще діляться на свої локації. Якщо ми всіх разом візьмемо, це буде більше ніж 400 локацій, де співпрацюємо. В багатьох з цих локацій була запроваджена така добра практика, яка називається «Простір дружній для дитини», де діти можуть прийти і вони бавляться. Вони бавляться в присутності також психолога, вихователів, які допомагають їм вийти з цього стану стресу. З ними йдуть не тільки забави, а також поради, також навчання, також різні гуртки, де вони можуть і адаптуватися в новому середовищі, якщо вони ВПО, і з другої сторони допомогти батькам звільнити трохи часу, щоб адаптуватися навіть батькам самим в новому середовищі. Так? Тобто батьки приводять до нас дітей, вони перебувають більшість дня з нами, ми за ними беремо опіку і навчання, і, відповідно, батьки можуть легше організувати своє життя на новому місці.
Внутрішньо переміщені особи. Ну, дивіться, ми зараз, власне, маємо такі цифри, що мільйони людей переміщаються всередині країни, і мільйони українців, на жаль, змушені були виїхати за межі країни. І тут знову ж таки, от, власне, важлива, можливо, та допомога організаційна, якась там методична, будь-яка інша, от, власне, робота з внутрішньо переміщеними особами і в межах країни, і за межами країни. Які напрацювання тут маєте?
Тут мушу зазначити, що ми думаємо, стараємося стратегувати і думати завжди наперед. Так? Що я маю на увазі? Тобто, коли почалося велике переміщення, Ясна річ, ми готувалися до нього і вже були деякі напрацювання. Зараз в Карітасі працює більше ніж 190 шелтерів, де ми приймаємо людей. Ми видавали гроші також на допомогу на оренду житла і так далі. І якщо ми конкретно говоримо зараз про тих людей, які мігрували, ми бачимо також велику в майбутньому, я не скажу, це проблема, але ми бачимо виклик, майбутній виклик, коли ці всі люди почнуть назад вертатися. І це особливо стосується дітей, особливо стосується школи. І зараз розробляються конкретно програми, вже, по суті, на стадії фінішу, власне, як це буде відбуватися, коли ці всі люди будуть повертатися. Тобто міграційне питання для нас є дуже важливим, і ми розуміємо цей виклик. І, відповідно, будуть створюватися при карітасах центри, де, знову ж таки, тим людям, що мігрували, буде легше адаптуватися в нові реалії в Україні. Чи на новому місці, чи на старому місці, де вони були, і так далі.
А от також важлива тема. До широкомасштабного вторгнення Карітасом реалізовувались програми, які мали гуртувати громади. А от сьогодні дивіться, у нас, ну от якщо ми говоримо, наприклад, про переміщення людей всередині країни, ну так чи інакше, але люди там, умовно, з півдня України або там зі сходу їдуть на захід, ну, звичайно, ми всі українці. Але все одно є ж якісь там культурні відмінності, відмінності там звичок, мови. І от питання саме гуртування людей, щоб вони не відчували себе чужими там на новому місці проживання. Це, здається, також актуальним.
Дуже актуальна тема, і вона відчувається, та, ну, скажімо так, в повітрі відчувається. З одної сторони відчувається, а з другої сторони ми українці, і ми показали, яка в нас сила, коли ми об'єднуємося. В межах проекту Emergency Appeal, який був одним з найбільших проєктів в Caritas України і був задіяний на всіх локаціях Карітасу, в нас були такі люди, як фасилітатори громад, спеціально наймані працівники, які допомагали нам, скажімо так, знаходити зв'язки з владою, знаходити зв'язки з громадою. Але тут ще не все. Я тут хочу зазначити, що робить Карітас в своїй праці. В нас працює близько по всій Україні більше ніж 1500 осіб. Однак волонтерів, які нам допомагають, є більше ніж 13 тисяч осіб, щоб ми могли виконувати свою працю. І до цієї волонтерської роботи ми завжди залучаємо вимушено переміщених осіб. З часом вони починають працювати в нас. У нас багато проєктів, які вже на місцях ведуть, власне, люди, які приїхали туди, розумієте, перемістилися. І, відповідно, вони краще відчувають проблему тої асиміляції людей, і вони краще до цього адаптують людей. Відповідно, я думаю, що нам це виходить, і з часом на майбутнє ми дуже цілимося на проекти відновлення життєдіяльності громад, відповідно, залучення бізнесу, щоб економіка працювала. Зараз ведуться дуже великі переговори з Карітасом Швейцарії, Swiss Solidarity, власне, для таких проєктів.
І, відповідно, коли буде і економіка працювати, люди будуть мати роботи, багато проєктів зорієнтовані на cash for work, я думаю, це буде також дуже допомагати людям адаптуватися в нових місцях.
Я планував вас запитати, власне, про те, хто безпосередньо люди, які працюють в Карітас України. Ви вже почали про це говорити. Давайте трошки, напевно, ще про тих безпосередньо ентузіастів, очевидно, от, які працюють, і про людей, які і про організації, які надають допомогу, фактично матеріальні, фінансові ресурси. Ну, надзвичайно щемливу історію ви розповіли про сомалійських колег, але, в принципі, я так розумію, що географія дещо ширша, тому давайте от, хто працює в Карітас Україна, хто ці люди, і звідки ресурси, яким чином, власне, вони генеруються і направляються в Україну зараз.
Ну, я думаю, що нашим таким особою, яка нас всіх мотивує, і робить Карітасом тим милосердям, де ми йдемо, однозначно є наш президент Карітас України, це Тетяна Ставнича. Вона є сама громадянка Америки, але вже дуже давно живе в Україні і, скажімо так, посвятила своє життя українцям і хоче змінити цю країну якнайкраще всім своїм серцем, і це видно по ній. Я кажу, це те, що нас мотивує. Люди, які працюють у Карітасі, також це, ну, кожен з нас є такою цікавою дуже особистістю, яка вирішила посвятити велику частку свого життя допомоги людям. І часто для цих людей не є пріоритетом гроші, як багато хто думає, тому що в нас працюють люди, які прийшли із великих бізнесів, із малих бізнесів. Складова подарувати щось комусь є дуже велика. І я думаю, через цю складову також ми маємо дуже багато волонтерів. Як наповнюється наша рука, щоб ми могли її дати комусь, як наповнюється наше серце, я думаю, ви зрозуміли. Як наповнюється та рука, щоб щось дати. Тут є розуміння насамперед всіх наших громадян, які долучаються до збірок, різного роду збірок, тому що ми залучаємо кошти як і в Україні, ми збираємо кошти, щоб допомогти, так і за кордоном. Тому тут кожен українець, який долучився до наших збірок, він долучився до цієї руки. Також ті наші організації-побратими в інших країнах, вони також нам допомагають. Але крім того, нам допомагають і великі організації, які міжнародні, які знають Карітас, які довіряють нашій мережі, і, скажімо, такі організації, як ООН, ОЧА, ми також маємо проекти від таких великих організацій в нашій структурі.
Давайте трошки ще про Миколаїв поговоримо. З чим ви сьогодні в Миколаєві?
Ну, однією з завдань, які я веду в Карітас України, це я є проектом-менеджером проекту «Тепло для зими». І в межах цього проекту в мене є 4 регіони, з якими я працюю. Це є Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків і Миколаїв. І, власне, метою цього проекту є забезпечити людей, щоб могли перезимувати зиму. Тобто проект зорієнтований на грошову допомогу, де ми допомагаємо людям як і екстреними грошима. Така допомога надається тим людям, які живуть в 30-кілометровій зоні до бойових дій, як і стабілізаційні кошти, які люди, які мешкають трошки далі від бойових дій. А також ми допомагаємо людям відремонтувати своє житло, яке постраждало внаслідок бойових дій. Чи це є малі ремонти, чи це є середні ремонти. Тут ми допомагаємо людям, власне, таке зробити. Замінити вікна, замінити двері, полатати стіну. Якщо є в даху якісь, скажімо так, діри, також їх залатати, поставити новий дах і так далі.
Ну, для Миколаївської області, на жаль, це суперактуальна тема, тому що фактично частина Миколаївської області була, ну, територія, де безпосередньо велися дуже активні бойові дії. Частина Миколаївської області наразі залишається ще окупованою, це територія Кінбурнської коси, там декілька населених пунктів. Величезна кількість будинків безпосередньо в нашому місті була або пошкоджена, або навіть зруйнована. Частина сіл просто зруйнована, там, скажімо, на межі Херсонської і Миколаївської областей. Остання історія, буквально позавчорашня, це такий жорстокий прильот в місто Очаків, і там колосальні просто такі втрати і руйнування. Як оціните ситуацію, можливо, на щось, на якусь допомогу саме від Карітаса можуть розраховувати люди?
Так, тут можемо організувати, ми для цього тут існуємо, щоб, власне, реагувати швидко на такі речі. Я тут зазначу так, що Карітас завжди був одним з перших, що заходив на новозвільнені території. І зараз тут мої колеги, вони зараз вже в Херсоні і розпочинають працю там, скажімо. Щодо нових прильотів, так, ми отут наша та співпраця із державою, і зі зверненнями людей. Тут головне, щоб люди зверталися, що є така потреба в такому місці, і воно є передбачено нашим проектом. Ми виїжджаємо, оцінюють інженери ступінь пошкодження і, відповідно, збирають соціальну анкету. І особливо люди, які є вразливі, тобто ми говоримо про багатодітні сім'ї, говоримо про тяжкохворих людей, Говоримо про пенсіонерів. Якщо люди мають таку вразливість, то однозначно ми будемо допомагати.
Як відбувається, як організована комунікація безпосередньо? Ну от, скажімо, глядачі наші зараз почули цю інформацію, дізналися щось нове і про Карітас в тому числі. Можливо, є потреба. Куди звертатися, як організована комунікація, як організований зворотній зв'язок?
В Карітас України існує гаряча лінія, через яку ми приймаємо всі звернення. Я дуже рекомендую користуватися цим телефоном. Однак також зразу прошу розуміння, тому що з кожним днем ми збільшуємо кількість операторів гарячої лінії. Наразі в нас працює 19 операторів і, скажімо так, це ще не є дуже легко додзвонитися до нас. Комунікація також іде в кожному регіоні через місцевий карітас. Кожен місцевий карітас має свою фейсбук-сторінку і, відповідно, всі загальні відомості про проекти, які є в даному регіоні, можна знайти і на фейсбук-сторінці. Через ці канали, фейсбук-сторінку і гарячу лінію, це найкраще робити звернення до місцевих організацій.
Ну, тобто, якщо ми говоримо конкретно про Миколаїв, ми заходимо на Фейсбук, заходимо там в пошуковий ресурс, набираємо «Карітас Миколаїв», да?
Карітас Миколаїв і так.
Добре, окей. На фінал якесь побажання миколаївцям. В принципі, Різдво, ось воно тільки ще <laughs> недавно, ще попереду старий Новий рік, тому є можливість звернутися до миколаївців теж.
Я, миколаївці, я вірю, що 2023 рік буде нашим переможним роком. І ми цю країну дуже швидко відбудуємо. У нас є великі друзі, ми є сильні самі як народ українці. Тому жичу добра, щастя і саме головне перемоги.
Ми приєднуємося до цих побажань. Пане Василю, дякую за відповіді, дякую за інтерв'ю, дякую за роботу, яку ви робите, ви і ваші колеги, і разом до перемоги. Дякую.
Взаємно.
Ну, а все-таки от, стосовно дійсно там можливості, повилітали вікна, повилітали там дахи зараз, от безпосередньо, що USB-плита, от саме яка допомога безпосередньо може бути просто зараз?
Дивіться, якщо це квартира, це є малий ремонт, це є 27 тисяч гривень. Якщо середній ремонт, це є 55 тисяч гривень. Якщо це приватні будинки, це є 70 тисяч малий ремонт, 120 тисяч гривень середній ремонт. Тобто в цих рамках, в цих сум, це те, що ми реально виплачуємо.